Вітаю вас, люба малеча! Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу. Всі люблять смачні гостинці. Але чи всі смаколики корисні? Допоможе нам розібратися в цьому гра «Шкідливе та корисне». До вашої уваги!
Мультизнайка ТВ представляет.
Корисна та шкідлива їжа для зубів. Яка їжа корисна для зубів? Яка їжа шкідлива для зубів? Яка їжа корисна для зубів? Яка їжа шкідлива для зубів?
Ось і настав час артикуляційної гімнастики. А чи знаєте ви, що вона також може бути смачною? Приготуємо хрустку соломку.
Витягніть язичок і тримайте на ньому соломинку як можна триваліше. Можна порахувати від 1 до 10. Тепер відкрийте ротик і намагайтеся утримувати соломинку в рівновазі на язичку. Можна притиснути до верхніх зубів, але ротик не закривати. А тепер зробимо вуса. Утримуйте соломинку на верхній губі з допомогою кінчика язика. Порахуйте до 10. А тепер зробимо вусика, утримуючи соломинку між носиком і верхньою губкою. Весело і корисно. І складне завдання. Треба утримати соломинку у вертикальному положенні, затиснувши один кінчик між нижніми зубами та язичком. Якщо справилися, то ви молодці. А тепер вправи з бубличками. Попадіть в кільце язичком в центр сушки. Вправи з вітамінкою, ягідкою або кулькою зі сухого сніданку. Їх треба покласти на язичок у формі чашечки і утримувати до 10. А тепер вправи з вашими улюбленими черв'ячками. Втягуйте жувальну мармеладку через витягнуті в трубочку губки. А тепер ту саму довгу мармеладку треба затиснути губами і натягнути рукою. Треба намагатися утримувати цукерочку губками, але не зубками. Получилося не відкусити? Молодці! Ось, а тепер наші язички і слухняні, і вправні, і готові до вимови чітких чистомовок. Смачні чистомовочки. Му-му-му, молочка кому? Ко-ко-ко, я з'їм яблучко. Ся-ся-ся, малинка уся. Ца-ца-ца, смачненька піца. Чок-чок-чок, ось червоний бурячок. Щик-щик-щик, в чавунці зварю я борщик.
Чу, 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 всім спечу по калачу. Лі, лі, лі. Ось лимони на столі. Ир, ир, ир. І голландський сир. Молодці! Повторіть чистомовочки ще раз і гарного вам мовлення і смачного!